Ну, тут організувалося, вже я пройшло воно отак от.
15 этаж, 14, 15 этаж между
15. Зараз шукаємо кран, бо це нас не стане. По крайній мірі зняти ошмётки, щоб не падало на голову, далі вже тут.
Поки ми не
Пішли туди, на ту сторону.
На Антоновича пойдем.
можемо сказати щодо під завалами може бути.
Нет, нет, нема.
Ні, немає. Ну, ми вже перевірили все, пройшлися по всім квартирам, пройшлися. Вони пустий був. Це бізнес-центр пустий був.
Нет, честно.
Я стоял возле окна, вот
Она зацепила, шеф, она зацепила.
Я хочу сказати, я на четверта, ну, бля, вчора. Да.
Попали в точку.
Да, ну, дайте пару хвилин, дайте, зараз ми
Так, газопровод. Да, не на этот, не наступайте.
по квартирам всім пройшлися.
Червоний Хрест чи
Звернення, наскільки у мене інформація є, 12 людей інформувати.
Це 12 людей загалом, да, за допомогою.
за допомогою з ними працюють.
Це ті, які поранені, отримали поранення там і все решта. Всі пройшлися, по будинках ніде нікого немає, квартири відкрили.
Точно керівник бойових.
Сам сказал, все, он вышел.
Голова
Переговорил, я все стекал, все нормально, я думаю, что делать. Злякався він конкретно. Материал добавили.
розбита, ну,
Злякався він конкретно. Голову по-своему.
да, надали допомогу.
Подвой так, подвой. Вот, смотри, людей там нет, но будем сейчас убирать все эти аварийные конструкции, чтобы сопли не висели.
Точно людей нет.
Ну точно, ДСНС дает подтверждение, наши были там, людей нет.
Не-не-не, ну що це? Оторвало.
Да, балансоутримувачи здесь, арендаторы поперепроверяли всех своих сотрудников, все на месте, никого, пропавших без вести никого нет. Нам надо здесь разворачивать кран, чтобы доставать.
Офис завода Ковальського.
Угу.
Более 40.